Всім hello, братики, сестрички. Ось і новий ролик по QuantRP, і нарешті у мене для вас хороша новина. Тепер ви можете ввести мій промокод MAJORGAME, обов'язково всі букви великими, і це дасть вам 50 тисяч ігрової валюти та плюс рівень до свого персонажу. Тепер перейдемо ближче до суті і тематики цього відео. Конкурс на 50 тисяч ігрової валюти знову переноситься на цей ролик, але я знову зменшую потреби. На цей раз потрібно набрати 10 лайків, і тоді я виберу між коментарями, кількість яких не обмежена. Умови для прийняття участі залишились ті самі: підписка, лайк, коментар на тематику відео. Зараз я розкажу вам про нову рубрику, яку я хочу започаткувати на сервері. Називається вона по-простому «Viktoryna Олегова десятка». Суть проста, в мене будуть 10 запитань, за які я плачу гроші. Сума виграшу поки що 50 тисяч валют. В подальшому з розвитком каналу, звісно, збільшу цю суму. Зараз на фоновому відеоряді ви можете бачити мої спроби знайти учасника вікторини. Пробував я спочатку знайти їх на роботі таксі, але там мало шансів попасти на замовлення живої людини, яка буде з мікрофоном і яка проявить інтерес в участі. Тож потім, за порадою моїх друзів, я перейшов на роботу інкасатора, так як там більше людей і більше комунікацій. Ось що з цього получилося. Відразу хочу наголосити, що не потрібно засуджувати та ображати людей, які не могли дати відповідь, або їм це вдавалось важко, на ті питання, які для вас здаються суперлегкими. Можливо, людина забула чи розгубилась. Ставтесь до цього з розумінням, та й рубрика більше по fun. Гарного та приємного перегляду. Коротше, ситуація така, ви в нас будете парою, поняли?
А чого це?
Парою працюєте. В ваших інтересах...
Сім'я.
І ви теж пара двоє?
Ні, ми команда, а ви пара. Ну дивись, він тобі помагав, от ви зараз будете в дуеті працювати.
Сім'я.
Ви готові?
Я цього лисого раніше ніде не бачив, ні? Ми разом не працювали?
Та може бачив. Може бути.
О, я знаю одного такого лисого. Співав так, що аж вуха в'янули.
Скільки себе пам'ятаю.
По голосу не згадуєш, він не він.
Не знаю, вроді би він.
Завжди світили мені вікна в шумі тут маю і рушники на стіні.
Все, все, все. <laughs> Згадав. Не треба, не співай більше.
Типа я...
Мамо, ваші діти як птичі.
Мої вуха покинули чат.
Ти ж і сидиш поближче до нього, тобі мої співчуття. Так от, коротше, ребятки, ви попали на вікторину мою, Олегівську, так сказати.
По 50 з Олегом.
По 50 з Олегом. Viktoryna по 50 з Олегом. І 10 питань. Але по 50 з Олегом в разі виграшу.
Якщо що, я працюю на поміч зала.
Так, він типа поміж зала, але я вам так от чесно скажу, знаючи, які в мене питання, може краще не вибирати той варіант підсказки.
Ну, я на такій позиції є, но помічі ви від мене ніхуя не дочекаєтесь.
Дякую, ти
А чого це?
Але якщо що,
сильний помощник.
звернутись можете, я скажу, що не знаю.
То ти безкорисний?
Він водій, ну типа, бач, за рулем їздить просто, щоб возити, бо мені незручно питання задавати і возити трошки гублюся.
Він і так їздити не вміє, а ще щось говорити.
О, під ту фразу ті просто вйобується.
Поліцейський розворот, альо.
Ну та-та. У мене є 10 питань. За кожне питання я надаю певну суму. Незгораєма сума наступає після шостого запитання. У вас є отут так звана підсказка допомога залу, у того сидящого спереді зліва.
Називається допомога Ігорка.
Перше запитання. Де народився Христофор Колумб? Я, відповідно, даю 4 варіанти відповідей. А. Франція, Б. Бразилія, В. Італія, Г. Канада. Ви якраз як команда можете співпрацювати, можете щось запитувати, перепитувати. Там, надіюсь, Гуглом ніхто не користується зараз.
Ні.
У мене телефон на зарядці взагалі.
Вообще супер. В банку забула на зарядці, нормально.
А, да.
Знаєш що? Першим питанням ти просто вламав, ну, всю viktoryna.
Чого?
Ну то все вже, нема відповіді. <laughs>
Добре, а є якісь думки ще раз, типа Христофор Колумб, да, запам'ятали?
Да.
Франція, Бразилія, Італія, Канада. Можливо, якісь варіанти ви зразу відкинете.
В Канаду точно ні, мені здається.
Супер, вже три варіанти, тобто точно вгадали. Чекайте, мене трохи теліпає по карті зараз. Ще які там от думаєте, що напевно, що ні.
Я думаю, Бразилія.
Відкидати чи він звідти маєш на увазі?
Що він звідти.
Так, слухаємо дівчину тоді.
Ну, почекай.
А, значить, не Бразилія.
Діму отпустіть, отпустіть Діму, він більше не працює, Діму отпустіть.
Діма вроді сам нічого не каже.
Дімон!
Що?
Дімон! Тебе викрали, скажи чесно.
Ні, я по власті.
Покажи пальчика середнього через вікно. Бля, та вони ще й вікно запаяли.
Так там вікна нема.
Прикинь.
Ми його ще й сховали, щоб ви його не бачили.
Братішка, ми те спасем, братішка. Ми те спасем.
Не треба, я в рабстві.
В якому пизді рабстві? Бігом до мене в машину копати огород, бігом.
Не.
Получається, то він в тебе буде в рабстві?
Ні, в мене він до бабки працює.
Баділа жени. Так нас теж.
В мене більше получає.
Скільки він тебе має, може нас візьмеш на роботу?
О, ні, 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 ви не підходите. Діма ідеально пахає.
Він і в нас добре пахає.
Там потім після нас заново перекопувати.
Єбать, група ТЦКшників, єбать.
Доганяйте того бусика, переганяйте, переганяй газу, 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 газу. Отак от.
Ну так що там, Італія, Франція, виходить?
Громадянка.
Напевно, Італія.
Все, перша тисяча ваша.
Шановна.
Йому нічого не давай, він там взагалі за Бразилію тупив, так що поки що він з пустим карманом, в тебе тисяча.
Та ладно вже.
Та я думаю, ви там собі потім поділите. Вам взагалі на той весь народ, який з нами катається, ділити ту суму буде смішно.
Там нам нічого не лишиться.
Так от, тебе поки що Вікторія спасла, по суті. Так що продовжуємо далі. Хто намалював Мона Лізу? Варіант А. Леонардо да Вінчі. Варіант Б.
Він.
Він. Що він?
Та тут вже є відповідь.
А може ні? А що ти так впевнена прям, да?
<laughs> Да.
Супер, 2000. Получається, Діма поки що без грошей просто катається. Добре, що хоч банкомати опустошає, хоч трохи заробляє. Не знаю, як ти потім будеш ним ділитись, хіба він в подальших питаннях.
Чуєте, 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 чуєте?
Та-та.
Може, давайте не треба відповідати, просто дасте їй гроші та й все. Я так поняв, я тут програв на всіх питаннях.
Та тут, ну, я ж ізначально вам казав, що ви як пара, та якби просто поки що вона тебе витягує, знаєш. Коротше, питання наступне.
Ну ладно.
Підключайся, Дімон, підключайся.
Я вірю в тебе.
Як називається найбільша технологічна компанія в Південній Кореї? Варіант А – Intel, варіант Б – Samsung, варіант В – Google, варіант Г – Amazon.
Йо-моє.
Амазон?
Вікторія, уважно слухаю.
Може, перший варіант?
Ви взагалі як по технологіях щось знаєте, не знаєте, щось чули, не чули?
Не дуже шаримо.
Ні-ні.
Добре, давайте тако подумаємо. Intel взагалі, ну, тобто, вже ми мали знати, та, що вони випускають.
Телефони.
Та Samsung теж.
Що Samsung теж?
Телефони випускає.
Та то ж, я кажу, людину ту спереді сидящу не слухайте, ну, давайте так от він тільки що вам підсказав точно то, що, ну, не підходить. Пам'ятаєте, що він назвав взагалі, ну, про що була розмова?
Про Intel?
Про Intel, та, не підходить. Давайте подумаємо далі. Amazon, ну, де він в загальному знаходиться? Типа, де...
В Амазонці.
Я сісти не можу, переживаю.
Ну, це більше Америка, напевно.
Супер. У нас лишається ще, що там лишається? Google і Корея. <laughs> І Samsung. Google, де в нас?
Samsung?
Супер. <laughs> Єгорко, ти трошки спас, ну Діма щось вообще сьогодні ще не проснувся. Або навпаки вже змучився після робочого дня. Ну, там є деякі питання, я думаю, які буде важко, але подивимося.
Поки що ви виграли 3 тисячі. Я би сказав Вікторія, але на двох там вже, ну, сам собі подумаєте. Наступне питання. Яка столиця Португалії? Знаєте без варіантів чи давати варіанти?
Лісабон.
Сі!
Як ти кажеш, Вікторія?
Лісабон.
Супер. У вас вже 5 тисяч гривень. Діма, ти там спиш чи як?
Та, я чекаю, поки буде хоча б один банкомат на 10 кілометрів.
Я поняв. П'яте запитання. Де знаходиться Колізей? Іменно країна яка?
Італія.
Я так поняв, походу, вона все-таки одна учасниця.
Ну я ж сказав. <laughs>
Якось, знаєш, з неї половину брати, типу, буде некрасиво. Але може ти десь там на важчих питаннях, ну, які там будуть важчі, може будеш знати.
Вірю в нього, що він ще витягне якісь питання.
Давай, Дімон, я в тебе вірю. Де знаходиться статуя свободи?
Давай, Діма.
Давай варіанти відповідей, бо деколи там можна реально трошки напутати дещо в думках, типу, я, можливо...
Типу, це країна чи іменно місто потрібно назвати?
Країна, так, ну, типу, більш обширно.
Америка.
Вона в тебе знову забрала бал. У вас зараз вже 15 тисяч гривень, і це вже буде незгорайма сума.
Коротше, рахуйте, що цей, що вона забрала свої гроші, які тільки що дали мені за допомогу.
Вона тобі щось платила?
Да.
Ну да.
Їбать ти, конечно, блядь, понятний хер, що я тепер тільки їй дам гроші за ту вікторину.
<laughs>
Ще й з плюсом.
Я ще на турі. А скільки ти дала йому? Ну розкажи за допомогу.
Та я тільки 10К дала.
Ну тебе вже більше, не переживай, так що він коротше, проігравший. Ага. Не брав би він 10к з тебе, зараз міг би мати в загальному до 25 разом.
Так я нічого не брав, я просто сидів, вона підійшла і дала мені їх.
Віддай назад.
Віддам щас.
Мені і водію.
Та ні, ви обійдетесь.
Нам треба якось вам гроші видати, які ви виграли. Ти що думаєш, в мене гроші є з собою, чи що?
Ну от щас по банкомату, по банкомату та й заробиш.
Гей!
Я думаю, ми всі четверо скинемося і віддамо то Вікторії. Я думаю, нормальна ідея.
Та. <laughs> Офігенно.
Питання наступне. Хто є засновником Microsoft? Варіанти треба, чи може знаєте?
Ого. Варіанти.
Варіант А – Стів Джобс. Варіант Б – Ілон Маск. Варіант В – Марк Цукерберг. Варіант Г – Білл Гейтс.
Петро Порошенко.
Я кажу, там, пам'ятайте, там мою підсказку на початку <laughs> водія не слухати.
Стів Джобс.
Ні, давай подумаємо. Стів Джобс, чим він був популярний? Там ходив такий, коротше, в чорній кофточці. <laughs> Їбать, в тупік заїхали.
Я думаю, це Марк Цукерберг.
Якими соціальними мережами ти взагалі в житті користуєшся?
То саме.
Ну, ти, Вікторія, тобто, які знаєте соціальні мережі популярні.
Інстаграм, Тікток, Ютуб.
Однокласники.
Ні. Це вже застаріло.
Так, ну, водій дурачок просто.
Твіттер. Твіттер, Фейсбук.
Вайбер.
От вам з названих вас всіх соцмереж, ні, ну, типа, засновники ніякі не пам'ятаються.
Ну, Ілон Маск, Твіттер.
Ну, він більше як викупив, типа, скажімо так. Тобто теперішній, та якби власник, але іменно засновник, типа, він там не був. А ще є варіанти з тих, які я називав.
Яка в нас швидкість? Що ми так шумимо?
Була 260.
Нормально.
Там один варіант, походу, залишився. Але я не пам'ятаю, який.
Ну, от ви не пам'ятаєте так, якось, може, по якихось таких безпонтових новинах, хто взагалі Фейсбук заснував? Такий молодий досить.
Ні.
Такий кучерявенький, худенький, високий. Ну, такі, типу, закручені волосики, ніби вермішелька.
Не шарю, чесно. <clears throat>
Ну, явно не Ілон Маск.
Ну, то понятно.
Так от, а не пам'ятаєте, ну, хто такий Стів Джобс? Ні в кого зараз немає яблучка, хочу поїсти.
Ні.
Так хто такий Стів Джобс? Взагалі нема ідей, хто він такий?
Ні.
Я ж вам підсказку даю легеньку таку.
Яблуко.
Засновник Іпконіо.
<laughs>
У нас, виходить, ну, що там лишилося? Цукерберг і Білл Гейтс. Майкрософт. Один з них Майкрософт?
Ну і Петро Шоколадний.
Білл Гейтс.
Супер, ти тільки що спас в цій ситуації питання. Тільки що важко, дуже важко, але ви все ж виграли 20 тисяч.
Ура!
Вас поки що в деяких моментах, ну, мені здається,
О, тобі не треба. Заправ мене, будь ласка.
наступне питання. Ну, чесно, моя думка, що тут буде важко, дуже важко. Ну, якщо прям хтось впевнено не знає, от чогось так по житті знає, може бути важко. Який найбільший океан на землі? Тихий, хорош, боже, ні, ну типа, я поки що би Дімону ледь-ледь за того Біла Гейтса дав би, знаєш, ляща і $1000.
Тихий. <laughs>
А де варіант озеро в Мурованому?
Ну, це в загальному вообще прям, вообще, їдь мовчки.
Та як?
Тихо, Вікторія вже просто не знає, ну, типа, в неї вже розгубленість від тих сум, які вона виграє, диких. 25 тисяч вже виграно.
Ого.
Вже аж на ногах не стоїть, вже собі уявляє, як вона сьогодні в клуб піде на всі гроші бухати.
О, 10 кілометрів. Люди, я відлучаюся на 3 хвилини.
Добре.
Маєш дві.
Одну.
Ніхіра собі.
Де ти є? Що так довго?
Все, ти вернувся?
Та я ще навіть з крісла не встав.
Що так довго? 5 хвилин відходив, з крісла навіть не встав. Чекаємо його чи задавати наступне питання, от собі подумаєш за весь той час.
А він тут і так нічого сильно не рішає.
Ти
<laughs> Коротше, так, якщо що, гроші я даю Вікторії, я поняв. Яка планета найближча до Сонця?
Марс.
Львів.
Поки що чую одні неправильні варіанти, це раз. А тепер надаю в загальному варіанти. А. Венера, Б. Земля, В. Меркурій, Г. Марс.
Меркурій?
Супер. Ти сама для себе, без команди, ні на чого, ні на кого ти не ділиш гроші, і тебе 35 тисяч зараз зароблено.
В принципі, та як 10 питань раніше.
Та як да. Останнє питання. Як, ну, я трошки замінював, бо в деяких моментах деякі питання були такі підзапутані, так що я думаю, маєш справитись.
Сорваться.
Окей.
Якому президенту приписують припинення рабства в Сполучених Штатах?
Петру Порошенко.
А. Аврам... <laughs> Чекай секунду, треба трошки передихнути від тих вкитів.
Я думав, ти спитаєш, хто пробив вікно в Європу, а ти якусь херню питаєш.
Їдьте, будь ласка, мовчки, дякую за увагу. Варіант А. Авраам Лінкольн. Варіант Б. Джордж Вашингтон. Варіант В. Джон Кеннеді. Варіант Г. Джо Байден.
<laughs> Підтримка залу.
А де Володимир Зеленський?
Ладно, я не буду підтримку залу.
<laughs> Та, ну, ти розумієш, ти просто тисячу втратиш, а варіант, ну, ти чуєш там Петро Порошенко, Володимир Зеленський.
Потужні відповіді для потужного народу.
Джордж Кеннеді, може, чи ні?
Ну, його вбили. Продовжує.
Янукович.
<laughs>
Там, ну, там чим далі, тим все гірше і гірше.
Ну, тут просто, що не президент нас, то шутка.
По факту.
Ющенко! Ющенко! Це неправильний варіант відповіді, якщо що.
Кучма.
Зараз ще й до Кучми дійде. Ой.
А як? Кожен ліпше другого.
Так, там Джордж Вашингтон, Джо Байден і ще хто?
Чесно, чесно.
Третій, бо я...
Джон Кеннеді, Авраам Лінкольн. Типа Джон Кеннеді, получається, типа, трошки не при ділах був.
Лінкольн?
Супер. Зараз ми доїжджаємо до банкомату, я тобі виграш твій скидаю.
Дімон так, Дімон група підтримки, і то ще й погана підтримка, як на мене.
Він чисто сів покатати інкасо, на що йому ті питання?
Чоловий парень.
Ну да.
Все, вернувся.
О, вернувся.
Здорово.
Почув, що 50 тисяч Viktoryna виграна, диви, вернувся, каже, де мої бабки.
Дімон, ти виграв.
Ура.
Я програв.
Я вважаю, я як людина ведуча цього шоу Вікторини та ведуча передачі, я вважаю, що правильним буде 30 тисяч Дімону, 20 тисяч Вікторії.
Ведуча передачі.
Наоборот. Даже все їй.
Молодець. Та панянка була з ним в команді, він щось такий собі командьор. Я б на вашому місці взагалі сім'ї вигнав, ну що з нього не виходить.
Дімончика?
Команда робота, та.
А ти чо там ржеш? А ну вилазь з машини. Ти теж зараз вхопиш. На.
Ось якось так і закінчилась перша серія моєї нової рубрики, яку я планую розвивати та покращувати. Питання будуть менш душні, а навпаки цікавіші. Можливо, маєте якісь поради для покращення якості та збільшення інтересу від рубрики, то буду радий почитати в коментарях. Як ви могли замітити, то це відео було вже без використання веб-камери. Як на мене, такий варіант теж нормальний, коли потреби у мені на картинці немає. Камера краще, щоб була на стрімах, але якщо ви захочете, щоб я повернув камеру і в прості ролики, то теж можете про це написати в коментарях. Дякую всім за перегляд, до нової зустрічі, друзі!